Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами телекомпанія «Умань» і футбольний клуб У Т К «Ятрань». Як бачите, це результат співпраці, такий, скажімо, спільний проєкт. Ну, вже уманчани і телеглядачі телекомпанії «Умань» звикли до цього. І так, до вашої уваги телерепортаж про перший поєдинок однієї другої фіналу Кубка Черкаської області з футболу. У Паланці тридцятого квітня зустрічалися У Т К «Ятрань» та Ф К «Уманьфермаш». До вашої уваги традиційно титри, склади команд. Ну, як ви розумієте, це не просто півфінал, а це черговий поєдинок, який відноситься до категорії дербі, тобто зустрічаються земляки. А якщо врахувати, як проходили поєдинки в попередні три роки, ну, до вашої уваги результати чвертьфіналу, як команди пройшли до цієї стадії, то якщо врахувати, як грали команди в попередні роки, а це шість поєдинків по три перемоги в обох колективів, надбагато забито м'ячів, тридцять на шість поєдинків в середньому по п'ять, то і оцього поєдинку очікували всі видовищної цікавої гри. Ну, забігаючи наперед, хочу сказати, що не розчарувалися. І так, поєдинок розпочався. Справа на ваших екранах ворота Ф К «Уманьфермаш», це наші гості, ну, номінальні гості, зрозуміло. Вони грають в темно-синій формі, традиційний вже другий рік вони в цій формі грають. Ну, а зліва, відповідно, ворота господарів поля у зеленій традиційно формі, тепличники У Т К «Ятрань». Подивитися вам цей футбол традиційно допомагає коментатор Ігор Соболенко. Отож, подивимося, як розгорталися події. Е, хочу зразу наголосити, що е, півфінальна стадія обласного кубку традиційно останніх років відбувається з двох матчів. За результатами двох поєдинків визначається е, фіналіст. У паралельному півфіналі грають е, Шпола і ну, Л Н З Лебедин, точніше, так правильно команда називається, ми по традиції називаємо Міжполянською, і е, Ватутінське Ретро, на даний момент чинний діючий володар кубка. Ну, як е, хотілося б ще відмітити, так, щоб преамбулу таку завершити вже, на відміну від минулорічного розіграшу кубку, коли він був пересипаний такими сенсаціями, до півфінальної стадії дійшли чотири кращі команди минулорічного чемпіонату області, тобто найсильніші якраз на цій стадії представлені. Бачите, що розгортається вже друга на цей момент атака У Т К «Ятрань». Момент, он Коломієць пробиває поряд! Бив холоднокровно, бив дальній кут, і можна сказати, що голкіпер був уже без сили на це зреагувати, але Сергій промахнувся. Така вже перша гостра, гострий момент, гостра нагода, шанс був у Т К «Ятрань». Вони на правах господарів активно розпочали. Бачите, що чимало глядачів, це ми бачимо, сторона така, де не розташовані основні трибуни у нас. Там багато вболівальників традиційно на травичці розташовуються, тому що їм не заважає в такому випадку сонечко переглядати поєдинок. Ну, десь приблизно порядка семи сотень уболівальників зібрав цей поєдинок. І ось бачите момент, арбітр призначає пенальті в ворота У Т К «Ятрань». Давайте подивимося на повторі.
І дійсно, контакт руки є. Рука, як кажуть, не про не дивимося, як виконується пенальті. І досвідчений Сергій Мачульський переграє також досвідченого Віктора Ярошова. Переграв голкіпер в один кут, м'яч в другий, рахунок несподівано для багатьох відкрито. Повели у рахунку гості, футболісти Ф К Уманьфермаш. Так от, повертаючись до пенальті, все-таки схильний вважати, що арбітер, ну, справедливо призначив одинадцятиметровий, тобто пенальті. Гра була рукою, ну, можна так розцінювати, гра, рука в неприродньому положенні і рух руки був знизу вверх, тобто так своєрідно гравець підбив м'яча. Чи було порушення при цьому, як багато кому здалося, з боку нападника, не беруся судити, констатую те, що бачу і ви на екрані. Отож, маємо те, що маємо, одинадцятиметровий, те й особливо суперечок таких не було. Чому кажу несподівано для багатьох повели в рахунку гості, дехто схильний був вважати перед цим поєдинком фаворитом пари саме тепличників. Ну, по-перше, це чемпіони області, але якщо виходити з статистики, то нагадаю, що минулого року Уманьфермаш був недалеко, лише другий, відстав, ну, на мінімальну відстань від тепличників. Ці дві команди бороли з минулого року за чемпіонський титул, ну, між собою зіграли два один, перемогли і ті, і ті в гостях, тобто в Паланці перемогли фермашівці, на стадіоні Фермаш перемогли тепличники, тобто тут такий паритет спостерігається. Але тепличники зберегли основний склад. Ну, можна сказати, що навіть посилилися, тому що гравець, який, власне, заробив пенальті у власне ворота, Юрій Степанюк, ну, таке трапилося у футболі, це однозначно підсилення. Я вже говорив, що до команди приєднався ще Олександр Гут, Олександр Вишневський. Ну і відповідно, ну а Фермаш зараз на даний момент укомплектований переважно гравцями, яких, ну, бачимо момент, тут така є і передача націлена, Їжаченко пробиває тут, від переклад, гол! один один! Подивіться, як швидко відігралися тепличники. Зараз на повторі подивимося, Сергій Коломієць, якого підключили в атаку справа, гарно обіграв опонента, підняв голову і зробив націлену передачу. Євген Їжаченко з близької відстані пробив не зовсім вдало. І Їжаченко пробив невдало, але Олександр Казанюк і тут, як тут, найкраще розібрався в сутолоці і в падінні головою з близької відстані спрямував м'яча у ворота. Отож, маємо вже в дебюті поєдинку на сімнадцятій хвилині два забитих м'яча. Я вам недаремно казав, що зустрічі між цими командами е, надрезультативні. Такий яскравий футбол, уболівальники вже звикли, тут уже Ярошов вступає в дію, обмінюється ударами. Так от, е, повертаючись до теми такої передматчевих прогнозів, ну, фермашівці в даному випадку практично на вісімдесят відсотків укомплектовані легіонерами. Ну, а це має як свої, скажімо так, мабуть, більше все-таки недоліків, тому що команда не тренується разом. Ну і виходячи з цього, були певні передматчеві прогнози. Але прогнози прогнозами, а все вирішується, власне, на футбольному полі. А на даний момент рахунок один один і переваги як такої поки що ми не бачимо. І ще й можна додати, бачили самі, що тепличники відігрувалися.
Але досить швидко це зробили. І отож, по суті справи, можна сказати, що розпочали спочатку. Єдине, що не потрібно забувати, що це двохраундний. Он ще один такий гострий момент. Не потрібно забувати, що це двохматчеве протистояння. І тут уже, як у Єврокубках, важливу роль може зіграти і ціна е- виїзного голу. Ну, на момент, коли я коментую цей поєдинок, свіжі емоції від протистояння у півфінальній парі Ліги Чемпіонів Баварія Атлетико Мадрид. І ви, наприклад, знаєте, що Атлетико Мадрид потрапило до фіналу Ліги Чемпіонів якраз за рахунок того, що більше забило у гостях. Ну, в даному випадку Фермаш вже має забити гол у гостях. Хочу попутно відразу сказати, що повторний поєдинок, тут ще один момент, фермашівці в'яжуть, але порушують правила, зафіксована гра рукою. Так от, матч відповідь відбудеться четвертого травня. Ну, коли більшість з вас буде дивитися цей репортаж, то, можливо, вже і неможливо, а вже буду знати результат поєдинку у відповіді. Відбудеться четвертого травня в середу на стадіоні Фермаш. Я ще результату не знаю, тому для мене ще зберігається певна інтрига, для ви вже в кращому положенні. Тут чергова атака У Т К Ятрань. Володимир Щербина вступає в гру. Це теж досвідчений голкіпер. Ну, в складі обох команд наших, бачите, воротарі два, можливо, найкращий голкіпер на даний момент Черкаської області. Ярошов. То от дивіться, ще одне порушення. Знову ж таки, згаданий Степанюк. Розпочався невдало для нього цей поєдинок. На двадцять п'ятій хвилині отримав попередження. Дехто навіть вимагав, щоб це було вилучення, але потрібно оцінити те, де відбулося порушення, коли, куди рухався. Ох, який небезпечний штрафний удар поряд з самою дев'яткою. Так от, повертаючись до того, червона картка чи жовта, потрібно згадати, що у самих правилах футбольних написано, що вилучається гравець, коли він позбавляє суперника безпосередньо можливості вразити ворота. В даному випадку ще не можна було говорити. Да, була небезпечна атака, але це не була безпосередня можливість забити гол, тому арбітр справедливо розцінив. Ну, тут порушення проти голкіпера. Ну, ігрове таке, але дуже неприємне для голкіпера, тому що впав він з висоти і Сергій Коломієць вибачається. Ну, як кажуть у футболі на жаргоні, дещо підсів він. І Володимир Щербина, граючи верховий м'яч, упав, досить так болісне приземлення в нього було. І так, бачите, Фермаш не тушується, не дивлячись на те, що він грає на виїзді. Але згадуючи поєдинки, я сказав, що по три перемоги в обох команд, по дві здобули вдома, по одній на виїзді. Тобто цілковита практично така була рівновага в обох команд, тільки на два м'ячі було більше забито у тепличників. І так, кутовий виконують фермашівці, виконується він справа. Стандартне положення в футболі завжди небезпечне, але тут захисники піднімають м'яча вгору і все-таки ось уже повторно бачимо, відбилися. Тут на добивання, кажуть, на підборі, але удар відверто не вийшов. Отож, небезпечного моменту як такого не вийшло. Це вже Володимир Щербина вводить м'яча таким дальнім ударом, але ну, підібрали фермашівці, знову ж таки захопили цього м'яча. Мачульський, який вже відзначився в цьому поєдинку, підключає свого партнера.
І Віктор Ярошов вже сміливо виходячи, кидається в ноги і забирає м'яча. Тут Микола Малютін розгортає атаку, Дмитро Казанюк, капітан команди. І шукають, шукають вільні зони, шукають, як розгорнути свою атаку. Склалося таке, ну не в мене одного враження, все-таки Фермаш намагався збити темп для того, щоб, ну, можливо, він був йому більш на руку. Йшли в хід різні, там і маленькі футбольні хитрощі, і, ну, скажімо так, все в межах правил, в межах допустимого, кожен грає так, як він обирає, ну, тактику або план на гру. І на цей момент, поки ми з вами дивимося, у Фермаша все виходить, тому що нічия на виїзді, в принципі, це був би, ну, нормальний результат. Звичайно, виграти ще краще, але один один результативна нічия на виїзді, ну, вона це можна було оцінити як позитивний результат, виходячи з передматчевих прогнозів. Знову ж таки, Мачульський виборює штрафний, очевидно, він його буде виконувати і розіграє досить швидко, підключаючи Володимира Тригубова, одного з небагатьох е, уманчан у складі. Тут ще одне порушення. Якщо повертатися до теми наших земляків у складі Уманьфермашу, то це, звісно, Володимир Щербина, Сергій Рєпін вийшов в стартовому складі, от Віктор Ярошов грає гарно на виході. По перших матчах він починав матчі з лави запасних, це теж досвідчений гравець. Ну і навіть свого часу черкаський спорт називав його харизматичним лідером Уманьфермашу. Я погоджуюся з таким висловлюванням. Якщо я в попередньому репортажі відносив до легенд нашого футболу, це ще при тому, що гравці ці грають. Ой, дивіться, як обкрадає Олександр Казанюк і пробачає суперника. Захисник, ну неправильно зіграв Олексій Заря. Він, ну, захисник і не має не гнушатися, інколи простіше зіграти. Олександр Казанюк, каже, прочитав його. По суті справи подарував йому м'яча Олексій Заря. Дуже гарно прочитав весь цей момент Олександр Казанюк. Ну, до речі, якщо я казав попередньому репортажі, до легенд нашого футболу відноситься Сергій Янчук, Олександр Казанюк. Ну, я все-таки відніс би туди і так само Сергія Рєпіна. Ну і недаремно ці гравці, зокрема, є кістяком уже й ветеранської команди Ятрань вісімдесятих, як подивимося, як буде сезон розгортатися в цієї команди. Минулого року команда була бронзовим призером. Ну а тим часом завершується перший тайм. Бачите, рахунок один один, титрами вам нагадуємо. Очевидно, що основні події розгорнуться у другому таймі. Ну, воно і, звісно, і зрозуміло, оскільки протистояння двораундове таке, то є як мінімум чотири тайми, ще нічого не втрачено, і командам немає сенсу, скажімо так, наголо шашками бігти вперед і ризикувати. Можна, як кажуть, побігти в наступ, потрапити в полон. І так, дивимося, розпочинається другий тайм, його вже розпочинають, вводять м'яча футболісти У Т К «Ятрань». Відповідно, їхні ворота тепер справа, вони, нагадаю, в зеленому. Ну і зліва ворота Уманьфермашу в темно-синьому. Отож, другий тайм розпочався за рахунку один один. Звісно, що е, тепличники більш налаштовані на перемогу, тому що вони грають вдома, їм потрібна перемога. Хоча всі розуміють, що е, попереду повторний матч на стадіоні «Інфермаш», і очевидно, що крапка буде остаточно поставлена саме там.
четвертого травня, нагадаю. І так, ось Сергій Троян підключає, це Роман Потапов, молодий нападник, гарно розпочав цей сезон, та і минулий рік він вже себе досить гарно зарекомендував, під десяток м'ячів забив у вищій лізі обласній, причому став, ну, в складі У Т К Ятрань чемпіоном області, розраховують на нього і керівництво клубу, і тренер, ну і, в принципі, на всіх гравців. Хочу сказати, що у Т К Ятрань є можливість варіювати складом, підсилювати. Ну і в цьому матчі вже так за схемою певною тренер підсилює саме атакуючу ланку, вийшов на поле і Сергій Баланюк. Згодом Михайло Павленко вийде теж на поле. Відповідно, е- такий атакуючий потенціал, ну, освіжив тренер. Тим паче, ну, навіть не стільки освіжив, і крім це само собою, а ще й різні варіанти гри можна, е- тому що нападники, які є у складі У Т К Ятрань, різні за стилем гри, і, відповідно, захисникам доведеться пере, перелаштовуватися, підлаштовуватися під нових, ну, скажімо так, суперників, це не партнери. І так, Сергій Троян шукає розвиток атаки, наліво ось Роман Потапов повертає в свою зону вільну. Ну, тут нічого доброго з цього не вийшло. Все-таки захисник зіграв надійно. Хоча там і залишається на газоні, тому що було ігрове зіткнення. І так, Володимир Щербина вводить м'яча, перебиває дві третіх поля, практично до чужої штрафної. Ну, але тут боротьбу все-таки виграли тепличники. І так, чергова їхня атака, невдала передача, як кажуть, у лікарню у футболі на жаргоні, тобто недодача така і йде жорстка боротьба за цей м'яч. Це завжди, чому кажуть у лікарню, тому що це зайвий ризик отримати пошкодження і, відповідно, потрапити на прийом до лікаря. Якщо добре, що якщо командно, аби не було складніше. А у складі У Т К Ятрань цього року вже є, на превеликий жаль, травма. Складна у Миколи Чернишенка, це на нього тренер також розраховував, гравець основного складу. Ну, але побажаємо йому, нагадаю, вилікуватися, якомога швидше повернутися до команди. Ось атака чергового Уманьфермашу, проходить гравець і намагається зробити передачу, але захисники не дають це робити. Йде така боротьба. Захисники Маух, і дивіться, Віктор Ярошов вступає в гру, м'яч навіть не вийшов. Відбилися. Уманьфермаш теж не збирається відсиджуватися вдома, в захисті, як кажуть. Можливо, і другий м'яч на виїзді, це було б ще краще, ніж один. Ну, а тут атака Роман Потапов проти Сергія Мачульського. Досвід, ну, був важливіший, ніж молодість. Сергій Мачульський гарно проводить цей поєдинок і забрав м'яча. А ось Артем Рудь фінтить, обіграє одного, ну, наривається ще на двох. Такий колективний відбір у виконанні футболістів У Т К Ятрань призводить до того, що гравець практично сам віддав м'яча. Ну, забракло, очевидно, сил. А ось попередження у складі Уманьфермашу на п'ятдесят п'ятій хвилині Олексій Заря отримав попередження. Ну, можливо, дисциплінарного характеру. І так, штрафний виконує Олександр Казанюк. Боротьба. Ну і бачите, кутовий. Відбилися. Повторно виконує вже стандарт Олександр Казанюк. Небезпечно. І е, відбиваються фермашівці. Тут хотів з льоту пробити Олександр Гутін, вийшов теж на заміну. Нічого так не вийшло, але м'яч не втратили. Ну, вже пішла така позиційна атака. Робиться така передача. Ну, тут це цукерочка для Володимира Щербина. Знову ж таки, застосуємо футбольний жаргон.
Ще одна передача. Дивимося. Ну, тут знову ж таки м'яч у руках Володимира Щербини. Поки що проблем таких у нього надмірних немає. Чим далі вибиває, ну, там тільки один гравець Фермашу, він намагається нав'язати боротьбу. Це вийшов на поле ще один із темношкірих легіонерів Умань-Фермашу. Їх у складі команди наразі троє. Тобто така вже діаспора утворилася. Ну, а У Т К продовжує гнути свою лінію, і все-таки можна констатувати, що вже вона переважає. Ось дивимося, ще одна атака. Атака за атакою накочується на ворота Фермашу. Тобто вже територіальна перевага очевидна на боці тепличників. Тут забирає м'яча Сергій Баланюк, про якого згадував Олександр Казанюк. Підключає Миколу Малютіна, розгортається атака далі на правий фланг і робиться передача. Ну, скажімо так, можливо, і награна комбінація, але партнера там не було. Знову ж таки, без завершальної стадії ця атака була. Відповідно, рахунок залишається один один. Дивимося далі. Боротьба, підбирають фермашівці, підключають Трандафілова, який вийшов на заміну. Тут невдала передача від досвідченого гравця, колишнього гравця із Зорі Білозірської. Боротьба. Ну, боротьба практично на кожному клаптику. Центральна зона, вона взагалі традиційно насичена боротьбою. І тут е, фермашівці вибороли цього м'яча, підключають партнера по правому флангу. Він шукає продовження, досить так перспективно пробиває вище воріт, але вже була зона, з якої можна пробивати поворотом, і гравець це зробив. Ну, не попав поворотом, то вже інше питання. Ось бачимо чергова атака, перевод. Олександр Казанюк прибирає м'яча і... Ну, хотілося крикнути гол, але Олексій Заря рятує фермашівців. Дивіться, як Олександр Казанюк все зробив вірно. Приборкав м'яча, перекинув Володимира Щербину, порожньо здавалось ворота, але Олексій Заря виручив і Володимира Щербину, і взагалі весь колектив. Рахунок залишився незмінним. Хоча бачимо, що тепличники вже близькі до того, щоб вийти у рахунку вперед. Ну, е, атака розгортається Фермашу, тут у підкаті грає футболіст у зеленому, і атака захлинулася. Виводять з аута фермашівці, нав'язують боротьбу, і боротьбу виграли тепличники. Тепер вони свою атаку хочуть розпочати. Для цього спочатку потрібно вийти з своєї половини поля. Роблять. І ось передача, і вихід один на один. Олександр Казанюк, ще один шанс і пробиває точно повз Володимира Щербину. Михайло Павленко виграв верховий м'яч. Я казав, що це один із нападників, який вийшов на заміну. І Олександр Казанюк переграв Володимира Щербину, перехитрив. Володимир Щербина, скажімо так, прораховував, що удар буде в ближній кут, а Олександр Казанюк не сильно, але точно пробив у дальній кут. Тепер Олексія Зарі не знайшлося. сімдесята хвилина, рахунок став два один на користь У Т К «Ятрань». Ну, чому сказав Олексія Зарі не знайшлося? Тому що перед цим він свою команду в подібному епізоді врятував. Тепер уже нічого не врятувало фермашівців. І так У Т К «Ятрань» вийшла вперед, рахунок два один.
Вже можна говорити, що вольовий такий рахунок, бо нагадаю, що першими забили в цьому поєдинку фермашівці. Їх теж тепер не влаштовує, що вони програють. Виконується подача, Віктор Ярошов без проблем забирає цього м'яча. Теж гарний голкіпер. Ну, вже сказав, що два кращих голкіпера області на цей момент, очевидно, знаходилися на полі. Тут Сергій Рєпін грав, Михайло Павленко підбирає м'яча, цікава у нього техніка. Ну, але тут атака захлинулася. Забирає м'яча теж таки згаданий капітан Фермашу Володимир Щербина. Ось кутовий виконує Олександр Казанюк. Дивимося. Гол! три один! Який гарний гол забиває Сергій Коломієць. Повтор, дивимося. Подача. І Сергій Коломієць взагалі без, скажімо так, спротиву. Чому його залишили одним, це вже питання до тренерського штабу там, чи до команди. Ну, як би там не було, Сергій Коломієць бив без спротиву і пробив так, щоб не було вже, як кажуть, без питань. Без спротиву і без питань. Рахунок став три один. Досить швидко футболісти У Т К Ятрань не просто вийшли вперед, а і подвоїли таку перевагу. Перевага стала в два м'ячі. Це вже більш комфортно. Знову розгортається атака У Т К Ятрань. Почули, як кажуть, смак крові. Ну, можливо, хочуть вирішити в значній мірі питання протистояння вже в першому поєдинку, щоб не ризикувати вже перед виїзним матчем. Виїзним, ну, звичайно, для багатьох футболістів У Т К Ятрань це буде виїзд пішки на стадіон Умань-Фермаш, але все-таки, як би там не було, це не свій стадіон, ну і Фермаш буде боротися до останнього, тут можна не сумніватися. Не забудемо, що ви на кон... От і дивіться, вступає в гру Віктор Ярошов. Не можна сказати, що це надскладний м'яч, але все-таки голкіпер виявився на місці. Так от, е- виїзний матч, і ще раз кажу, що головне, що на кону вихід до фіналу Кубка області. Якщо в попередні сезони е- У Т К Ятрань не ставило за мету будь-що виграти обласний кубок, то тепер, як кажуть, апетит приходить пере, ну, по під час гри. Е, спочатку завдання, звичайно, пройти Фермаш, а тоді вже думати про фінал. Ну, ще в... Е... Дивіться, ще один момент! Ну, тут вже був свисток, але Володимир Щербина виявився на місці. Е, так от, у, скажімо так, музеї У Т К Ятрань є вже чемпіонський кубок області, суперкубок області. Хотілося б ще додати е, сюди і Кубок області. Хоча, власне, під назвою Ятрань команда з Уманського району вже кубок вигравала. Нагадаю, що свого часу Ікар виграв кубок, через рік виграла Ятрань Ікар. Ось вже Ярошов рятує свою команду. Ну і третій поспіль раз виграла команда під назвою Ятрань. Так еволюція була назви команди. На початку двохтисячних років команда від Уманського району чотири рази поспіль була в фіналі, і тричі з них були вдалими поспіль. Три кубки було поспіль, і навічно той трофей залишається е, на теренах на зберігання в Уманському районі.
І так, нагадаю, рахунок три один. Матч вже близиться до завершення, але ще не завершився. Команди борються до кінця. Звісно, що Уманьфермаш намагається хоча б скоротити відставання. Відповідно, це збільшить шанси перед повторним матчем У Т К. Ятрань, відчувши можливість таку, хоче і збільшити перевагу, щоб мати мінімум переживань перед повторним матчем. А це попередження для Володимира Щербини, теж дисциплінарного характеру, ну, можна сказати так, здали нерви у капітана, побіг щось з'ясовувати стосунки аж в центр поля голкіпер. Ну і е, наговорив, як кажуть, на жовту карточку. Ціна цієї карточки, хочу забіжати наперед, вона зросте. Тому що, ну, якщо другу карточку попередження можна буде зрозуміти, таке ігрове порушення, то от в даному випадку гравець був сам неправий, наговорив. Був би спокійніше, то очевидно, що і близько не було цього попередження, а відповідно потім і вилучення. Ну, подивимося, що буде далі, про що йдеться мова. Хто був на стадіоні, вони всі розуміють. Бачите, навіть розгорнули прапор уболівальники У Т К «Ятрань», намагалися підтримувати. Е, все-таки симпатії у Паланці було більше на боці тепличників за останні роки. Команда завоювала чимало вболівальників. Є свої вболівальники у Фермашу, і не будемо тут зараз визначати в процентах, скільки там кого більше, тому що, по-перше, ніхто не рахував, а по-друге, ну, мабуть, це буде некоректно. І так, штрафний виконують футболісти У Т К «Ятрань». Ще один момент небезпечний, і тут уже порушення проти голкіпера. Ігровий момент, голкіпер сміливо кидався в ноги, і Баланюк отримав попередження. В ігровому моменті арбітр розцінив, що, ну, міг нападник уникнути цього зіткнення. Як кажуть, на розсуд арбітра, прийняв таке рішення, то треба сприймати так, як воно є. І так, знову ж таки, ось згаданий Сергій Баланюк підключає Олександра Казанюка, той проривається лівим флангом і знову ж таки повертає на Баланюка, але тут захисник все-таки перекрив зону і відібрав м'яча Олексій Заря, і вже виносить він вперед. Тут уже футболісти в темно-синьому намагаються розвернути свою атаку. Дивіться, гарно у них виходить. Знову ж таки, той же самий дебютант команди минулого року не було, ну, наважується на удар. Не точно, але, як кажуть, якщо не бити по воротах, то не буде і забитих м'ячів. Скажімо так, знайшов таке він продовження в цій атакі. Ось футболісти У Т К «Ятрань». Ось е, хочуть вийти з своє половини поля, не завжди так у них все зразу виходить. Це не все так просто. Ну, хочу так е, нагадати, е, що Фермаш, як би там не було, це срібний призер, тобто друга команда області минулого сезону і має свої амбіції, і футболісти. Ось дивіться, ось який момент, якби пробивав зразу, то, можливо, було б набагато гостріше. А так все-таки втратив нагоду для удару, і гострота вже захисники ліквідували цю небезпечний момент. А знову ж таки, згадайте, Ярошов раз врятував. Ось дивіться, ще момент! Випередив нападник Ярошова, але не зміг наздогнати м'яча.
вісімдесят сьома хвилина, бачите на табло рахунок три один. Гра добігає кінця. Вкотре нагадаю, що ви маєте можливість подивитися цей поєдинок завдяки співпраці телекомпанії «Умань» і футбольного клубу У Т К «Ятрань». Все намагаємося зробити для наших уболівальників, це вже у нас певна традиція. І так, хочу ще сказати, дивіться, ось момент, і пробачає Сергій Баланюк, вже, ну, притул забивав. Е, хочу зразу запросити не тільки на поєдинок, який, можливо, вже для момент перегляду, перегляду вами репортажу вже відбувся. дев'ятого травня У Т К «Ятрань» буде грати поєдинок другого туру чемпіонату Черкаської області, буде приймати на стадіоні у Паланці о шістнадцятій нуль нуль бази з Кочубіївки. Ось дивіться, момент! Кидається на м'яч Дмитро Казанюк і Володимир Щербина. Дмитро Казанюк встигає, Володимир Щербина встигає тільки потрапити, поцілити по нозі Дмитра Казанюка. Відповідно, дивіться ось ще раз на повторі. Кидаються двоє сміливо, але відверто не встиг Володимир Щербина, і арбітр призначає одинадцятиметровий. Другий в цьому поєдинку, другий в ці ворота, тільки в інший вже, скажімо так, тепер ворота Фермашу. І попередження для Володимира Щербина. Тепер згадаємо те перше попередження, про яке я вам говорив. Відповідно, ця жовта карточка перетворилась на червону. Фермаш залишився не просто в меншості, а й без основного голкіпера, нагадаю, і на повторну зустріч. Відповідно, вийшов на заміну Борщевський, це юний голкіпер. І ось пенальті для нього зразу таке випробування. Досвідчений Олександр Казанюк пробиває, переграє юного опонента і робить рахунок чотири один. Дивіться на повторі, як це відбулося. Олександр Казанюк не залишив шанси молодому опоненту. І рахунок стає чотири один. Перевага вже більш ніж комфортна перед повторним поєдинком, але у кубку буває всіляко. Ну, звичайно, що тепер перевагу і більше шансів на те, щоб вийти до фіналу, мають тепличники. Бачите, ось фінальний свисток. Але ні, помиляюся, не фінальний свисток. І повторно бачите, що допомагає вам подивитися цей репортаж Ігор Соболенко. Отож, повторюся, дев'ятого травня перший матч свій домашній проводить У Т К «Ятрань» на своєму стадіоні проти Бази Кочубійка. Більше ніж певний, що це буде надцікаво. Тим паче команди недавно грали в чвертьфіналі Кубка, грали в фіналі Кубка Першина. Отож, приходьте, не пожалкуєте. І ось результати обох півфінальних перших матчів. А я не прощаюсь, скажу вам до побачення.